Так відлунав останній дзвінок у школах Прикарпаття. Його востаннє на лінійках чули понад дві тисячі івано-франківських випускників. Вже не учні, а абітурієнти зізнаються, нині мають двоякі відчуття.
І сумую за школою, і задоволена, що нарешті вже ми всі підросли, наші випускники.
За однокласниками буду сумувати, а за уроками не буду.
А учні молодших класів визнають, з кожним роком здобувати освіту стає все складніше. До того ж, окремим учням довелося паралельно ще й захищати честь школи.
Тяжкіше, і тут важче вчитися, тому що вищий клас, більше треба пізнавати. Ми не тільки вчилися, і ще й захищали честь школи. У нас гарна команда, ми виграли Кубок Бубина.
За перемогу в турнірі з футзалу Кубок Олександра Бубина учні вибороли для своєї школи вісімдесят тисяч гривень. І нині навчальний заклад вже отримав перші подарунки на цю суму.
Це є м'ячі різні: баскетбольні, футбольні, волейбольні, гімнастичні палиці, гімнастичні кільця, мати для облаштування гімнастичного залу. Також були передані міні-футбольні ворота.
Загалом навчальний рік, що завершився, зізнаються освітяни, був особливим. Причина – події останніх місяців в країні.
Цей рік пройшов під впливом подій, які відбувалися на Майдані, Революції Гідності. І, звичайно, що це відбилося і в навчально-виховному процесі, і учні, і вчителі, і батьки брали участь в цих заходах. Менше було різних конкурсів художньої самодіяльності, концертів, тому що, повірте, що було не до цього.
Та й саме святкування останнього дзвоника не таке радісне, як зазвичай. Під час лінійок у школах міста Івано-Франківська вшановують хвилиною мовчання пам'ять загиблих військовослужбовців.